От знаєте, начебто все нормально, є, можливо, навіть стосунки, машина, квартира, є гроші, є робота, можливо, навіть діти є. Але щось не влаштовує. Всередині таке відчуття, що херово. Зараз ми будемо розбирати з вами, що ж з цим робити, що взагалі за причина цьому усьому. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами з паличками. Спочатку я вип'ю за вас чай. Це білий чай, синсі або синчі. Ням. Це один з найпопулярніших запитів взагалі, коли до мене приходять на консультацію. Чому взагалі мені погано, хоча наче усе нормально. От зовні, знаєте, начебто все ідеально. Просто, можливо, вам навіть заздрять. Боже, яке в тебе ідеальне життя. А ви всередині себе взагалі не відчуваєте цього. І от перша причина – це емоційна порожнеча, коли у вас відсутній зв'язок з самим собою. Тобто ви взагалі не знаєте, що всередині вас відбувається, ви взагалі не ведете діалог з самим собою і постійно робите тільки те, що вам нав'язало суспільство. Ви не знаєте, чого хочете саме ви. Ви відімкнули повністю свою інтуїцію і увімкнули повністю логіку. І ви слухаєте тільки свою логіку. І тільки те, що вам казало там суспільство. Наприклад, ви пішли в університет, який вам порадили батьки, да? А хоча ви хочете, можливо, взагалі іншого. І це відбувається тоді, коли ми думаємо тільки про бажання інших людей і забуваємо про власні бажання. І тут з'являється питання, а де взагалі щастя? Особисто для мене. І, звісно, коли ви жили не так, як хотіли, а потім різко вирішили поставити собі питання, а що я роблю не так і як мені це змінити, то це нормально, коли у вас всередині буде такий супротив, і коли вам буде складно взагалі приймати цю реальність, що вам не подобається те, що ви робите, і те, як ви живете. І це і є перший крок. Друга причина – це можуть бути непрожиті емоції. Тобто ви подавляли, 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 уникали болю, можливо, уникали своїх почуттів, уникали своїх бажань. І постійно якось усе це обходили, тому що це, можливо, дискомфортно, можливо, це незвично, бо не одобрюється суспільством. І тепер ви ці відчуття носите за своїми плечима як такий тягар, як вантаж за собою. Отак ви його несете, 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 і вам через це погано. Але як по-іншому, ви не знаєте.
Дуже класно, якщо у вас всередині з'являються питання. Навіщо я це роблю? Заради чого я взагалі усе це роблю? Тому що жити без внутрішніх таких відповідей на ці питання і орієнтирів дуже складно. До речі, чому я взагалі це усе розповідаю? Тому що дуже багато прикладів таких було у консультуванні, і був клієнт, назвемо його Андрієм, і він прийшов з таким запитом, і виявилося, в нього було усе, просто усе. Ну, і є, да? Робота, сім'я, навіть діти. Але він не відчував щастя, не відчував задоволення. І виявилося, що він весь час ставив себе на друге місце. І після кількох сесій він зрозумів, що хоче змінити взагалі свою роботу, що більше часу хоче проводити з сім'єю, зі своїми дітьми. І він пішов і зробив це. Це дуже круто. Дуже багато реально таких прикладів, коли люди приходять до розуміння того, що їм важливо, саме їм, а не комусь, не шаблонний якийсь приклад, да? А саме їм що важливо, і вони реально це змінюють, їм стає легше і краще. Тому якщо ви відчуваєте себе хреново, об'єктивно, хоча начебто все нормально, начебто все окей, начебто все гаразд, і логічно ми собі усе це пояснили, да? То це не означає, що з вами щось не так. Це знак, що вам час поглянути, в принципі, всередину себе, замислитися, подивитися вглиб себе. Що для мене по-справжньому важливо, чого я хочу, як я можу подбати зараз про себе, що я можу зробити для себе і що я можу зробити нового. Це складно, звісно, але це перший крок до змін у вашому житті. І пам'ятайте, що жити щасливо – це взагалі не про те, щоб жити шаблонно. Це взагалі не про те, щоб жити ідеально. Це про те, щоб жити так, як вмієте і можете саме ви. Це про те, щоб за своїми внутрішніми відчуттями розуміти, що саме вам хочеться. І реально саме вам може хотітися якихось, ну, об'єктивно аб'юзивних стосунків, да? Гойдалок постійних. І вам буде в цьому щасливо, і вам буде в цьому класно. І це повний абсурд, да? Може так звучати. Але по факту так і є. Що ніхто вам не скаже, як вам жити так, щоб ви були реально щасливими. І якщо ви не будете пропрацьовувати усі ці травми, то вам за ними і легше, і краще буде жити, насправді. Оце реально правда. Саме тому дуже багато людей залишаються от на тому рівні, якому вони виховувалися. Їм в ньому комфортно, вони просто не хочуть виходити зі свого зону комфорту, да?
І просто діють так, як звикли, так, як їх навчили. І вони нічого не змінюють і просто живуть, да, ну, не дуже класно, але так, як вони відчувають себе щасливими. От і все. Тому напишіть в коментарях, що саме з того, що я сказала, вам відгукнулося найбільше. Якщо хочете більш глибоко розібратися в цих питаннях, то я чекаю вас на сесіях і на Лілі. Усі корисні посилання будуть у описі. Ну а ми зустрінемося з вами в наступних відео.